Друзі, вітаю всіх. Ми знову на Донбасі і говоримо з Петром Порошенком. Добрий вечір, Петро Олексійович.
Вітаю. Я прошу пробачення, я не весь час буду дивитися в об'єктив, бо треба дотримуватися правил дорожнього руху і слідити за дорогою.
Все правильно. Я от що хотіла почати наше інтерв'ю сьогоднішнє. Топ-тема, безумовно, це звільнення українських земель на півдні. Частина вашої команди там, в складі ЗСУ, в бойових підрозділах, що звільняють міста. Що вони розповідають? Скоро на Крим?
Перш за все, це зміна настрою. Я, до речі, про тому, що скоро на Крим, все наші дуже відповідально підходять до цього. І плани по звільненню Херсонської області виконуються неймовірно чітко. Бо вдалося зараз на останньому етапі уникнути штурмових дій і зберегти життя багатьом, хоча ціна за це заплачена дуже величезна, бо за 8 місяців загинуло дуже велика кількість українських героїв, в тому числі і на Херсонському, на південному напрямку. Но на завершальному етапі це є нова тактика Збройних сил України. Перерізаються канали логістики, створюється загроза оточення. Це було в Києві, це було під час операції в Харківській області, в Балаклії, в Лімані в фінальній позиції. І сьогодні це було блискуче реалізовано на Херсоні. І я думаю, що цей досвід Збройних сил України, який розроблений спільно з нашими партнерами по НАТО і застосований вже за роки війни, він є надзвичайно ефективний і в повній мірі був використаний в Херсоні. А наші бойові побратими, друзі, члени нашої команди, брати по зброї, які сьогодні воюють в величезній кількості бригад Збройних сил, територіальної оборони, вони просто дзвонили, звітували, слали фото, відео з заходом в кожен населений пункт Херсонської області. І друзі і хлопці з сил спеціальних операцій, які були першими увійшли в Херсон на зачистку, з якого тікали росіяни, і артилерія, яка перешкоджала нібито сплановано за російським сценарієм плану відведення російських військ. Це була і наші десантно-штурмові війська, вітання 46-й бригаді, вітання морпехам, вітання 61-й, 28-й бригаді. Всі бригади є сьогодні одним єдиним організмом, і для всіх це було свято. А от як Херсон відобразився сьогодні під час цієї нашої поїздки на Донбас, а сьогодні ми також робили все можливе для того, щоб забезпечити наших військовослужбовців. Сьогодні це була і 25-та бригада, з якою ми реалізовуємо спільний проєкт по «Спартанам». І я думаю, що нам вдасться сформувати один повноцінний батальйон броньований на «Спартанах». І я думаю, що їх там буде повноцінно десь до 40 бойових одиниць. І ми сьогодні передали техніку 50-річному окремому розвідбату, який сьогодні виконує завдання по всій лінії. Підписали сьогодні сертифікат кінцевого споживача з 15-ї бригади артилерійської розвідки на постачання високоякісного, дороговартісного оперативного безпілотного літального апарату, який реалізується по програмі «Очі арти», і велика кількість інших наших бойових підрозділів, 6-й окремий батальйон з Авдіївки, який вже хімік, наш бойовий побратим, приїхав сюди і теж отримує цю позицію, і 110-та бригада, і я просто зараз не хочу називати, але це дуже-дуже класний день. Так от висновок. Як змінився настрій людей, в тому числі в Слов'янську і в Краматорську? Якщо раніше це була позиція, знаєте, такої зажатості і страха, то сьогодні люди крок за кроком цього страху позбавляються. І це в тому числі одна із стратегічних помилок Путіна. Бо він живе в скорлупі уяви, що це українці і росіяни є один народ, не розуміючи, що ситуація зараз складається прямо протилежно. Військовий злочинець Путін залякав населення всієї Російської Федерації.
Народ Росії живе в позиціях, що вони смертельно залякані і тявкнуть не можуть проти Путіна. В Україні ситуація кардинально інша. Українці після 8,5 місяців активної фази повномасштабної війни, за 8 років з половиною війни, починаючи з 2014 року, прийшли до одної принципової позиції. Вони не бояться. Вони не бояться Путіна, вони не бояться Збройних сил Російської Федерації, вони не бояться диверсійно-розвідувальних груп, вони наповнені люттю і готові давати відсіч.
Чи реальний наступ на Донбасі, Петро Олексійович, вибачте?
І от удари, які зараз здійснюються дронами, інфраструктура, цивільні об'єкти, вони лише додають люті. Наступ на Донбасі невідворотний. І коли хтось зараз каже, що давайте ми подивимося, може дипломатичним шляхом, може там провести якісь переговори, у нас є зараз найефективніший і найкращий дипломат. І повірте мені, я розумію, що в цьому, тому що претендую на те, що в мене високий, багатий дипломатичний досвід. І міністр закордонних справ, і на посаді президента, і в інших позиціях. Так от на сьогоднішній день найкращим дипломатом є Збройні Сили України. І Збройні Сили України своїми успіхами сьогодні яскраво демонструють, що в наших позиціях кардинально змінилася вже готовність Росії до прийняття умов України.